Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами розбираємо ваші запитання, які мені систематично надходять. І ми з вами дивимося на найближчий період часу. Давайте візьмемо до кінця 2024 року. Полтавська область, місто Кременчук. Так, ми дивимося область і місто, ситуацію там. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої питання, свої думки. Більше моїх прогнозів ви можете побачити в моєму телеграм-каналі, там завжди є свіжі прогнози, так, по областях та регіонах на більш короткий термін. Переходьте, долучайтеся. І давайте подивимося. Полтавська область, так? Що там буде відбуватися? Форс-мажорні ситуації, неочікувані, які можуть принести розчарування, так? Емоційно дуже складно. В області достатньо може бути неспокійно, так? Полтавська область. Достатньо багато агресії, вогняної енергії. Вороги мають цілі, мають плани, ресурси їх більше цікавлять, і вони будуть намагатися ці цілі поцілити. Якось окраїни області достатньо так можуть бути більше напружені навіть. Що стосується самого міста Кременчук, дуже помірні енергії по руху, тобто їх може бути достатньо, і вони на постійній основі там можуть бути, так, переміщуватися ті цілі, там працювати може захист, так? Але мені йдуть труднощі, складнощі, які можуть дати наслідки структурним, режимним об'єктам. Там іде дуже багато ну, такої масової активності. І давайте подивимося. Тривожність більше може підніматися в темний період доби. Буде якийсь, як наче, злив інформації, так? Будуть зливати, наводити на інфраструктурні об'єкти міста. І мені дуже багато йде напруги, пов'язаних із водою. Кременчук. Із водою. Там як наче витік якоїсь може бути інформації. Там близько води чи водного об'єкту може відпрацювати захист. От. І може бути достатньо гучно, неспокійно. Тому дуже важливо реагувати на попередження, так? Спостерігати за тим, що відбувається.
Запитання. Доброго дня. Подивіться, чи є велика загроза для місцевих із Павлограда, чи може бути погіршення, якщо займуть Покровськ. Ми вже з вами Павлоград передивлялися, так? Ми дивилися ситуацію до кінця 2024 року. Робили ми такий перегляд? Робили. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, підписуйтеся та більше моїх прогнозів ви завжди можете знайти у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, переходимо. Скажімо так, що активність, так, і напруга для місцевих, вона є по всій території країни. Якщо займуть, так, територію Покровська, ситуація буде напружена. Вона і так напружена. І розчарування, і форс-мажори, і енергії супротиву йдуть. Ну, тобто дуже напружені енергії. Тобто вороги будуть мати плани на інфраструктуру міста і будуть хотіти зробити достатньо недобрі речі, скажімо так. Тому може бути достатньо багато масовість активності і відпрацювань захисту з форс-мажорними ситуаціями, так, от, і з проблемами, пов'язаними з водопостачанням. Тут щось пов'язано з водою може бути, необхідна буде допомога, так? Давайте глянемо окремо місцевих жителів, окремо, так, що для людей? Для людей активність провокації, активність провокації для місцевих. Ну, я думаю, що всі ми з вами розуміємо, що ситуація може бути напружена. І мені йдуть окраїни, тобто це дуже близько біля окраїн міста, там можуть бути форс-мажорні ситуації, які пов'язані з забезпеченням, втрата ресурсів може бути. І це ми будемо з вами, можемо, вірніше, навіть спостерігати у найближчий період часу. Достатньо напружена така ситуація. Але ми з вами всі повинні розуміти, що ситуація по всій країні нашій достатньо напружена, і реагувати зараз на попередження ми повинні всі, без винятку.
Волинь, забруднення річок та Вроцлав, іде повінь, як люди все це переживуть. Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях свої думки, свої загальні запитання та більше моїх прогнозів ти можеш, як завжди, побачити у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучайся. І так, давайте подивимося Волинь і ситуація по річкам. Так? Так. Скажімо так, я бачу дуже багато маніпуляцій цією ситуацією, тобто дуже багато розмов, дуже багато зараз створюється такого контенту, такої інформації, яка говорить якісь речі, які не мають нічого зв'язаного між собою. Я зараз не бачу, знаєте, ситуації, яка може говорити про те, що Волинська область так матиме, наприклад, там труднощі з забрудненням і загалом з водою. Давайте подивимося. Волинь, забруднення річок. Чи буде воно? Так, дивимося, чи буде воно. Ну, скажімо так, я не бачу, я бачу дуже багато зараз брехні і залякувань. Дуже багато брехні і залякувань. Робиться конкретна робота для того, щоб вплинути зараз на людей. Так? Дуже багато нав'язується для того, щоб людей обмежити. Тобто конкретні є речі. Але є моменти, на які бажано звертати увагу, тому що якісь розчарування для людей, саме Волинської області, там можливі. Всі ситуації, які можуть виникати, люди з ними, в принципі, справляться. Далі, Вроцлав, іде повінь, як же люди це все переживуть? Ну, скажімо так, що на кожній території, на якій відбуваються складні ситуації, так, процеси, люди проживають їх, як би не було складно. Енергії достатньо складні, от, і зараз нам показують, що дуже багато буде втрат. Втрат в усіх сенсах того слова. От, і йде попередження про те, що для нас відкривається якась істина влади. Тобто вся ця ситуація створена, конкретно створена.
Так, що чекає місто Суми, Сумську область? Чи буде наступ на Сумську область та Чернігівську? Що чекає Марганець та Нікополь? Чи будуть теж туди рухи? Давайте зараз поговоримо з приводу цих запитань. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання та більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся. І так, місто Суми, так, що загалом там може у найближчий період часу відбуватися? Скажімо так, дуже багато брехні, дуже багато обману іде мені по місту та достатньо напружені енергії, достатньо агресивні енергії, так? А якщо дивитися область Сумську, так, ситуація, дуже багато тривожності через ту активність, яка там відбувається, так, і наслідкові енергії там будуть ще зберігатися. От, активність по повітряному простору, так, прикордоння, лінія, межа, так, достатньо активна і агресивна. Стосовно наступу на Сумську область та Чернігівську область, я не бачу. Ні. Ну, тобто я питаю, чи буде наступ? Ні. Мені йде захист, супротив, так? І дивіться, декілька разів підряд енергії показують, що там буде отака напружена ще поки що ситуація, але конкретно просування поки я не бачу. Тобто в тих місцях, де вони є, вони і будуть поки перебувати і проявляти активність. Далі, стосовно Марганця та Нікополя на найближчий період часу, там по енергіям достатньо агресивні, активні йдуть речі. Тобто там буде гучно, там буде шумно, от, там будуть провокації, активні дії, так, от, які мають циклічний характер, так, і може спрацьовувати так захисні системи, а можуть бути форс-мажорні, які можуть принести розчарування і наслідки, тобто найближчий період часу. Чи буде туди просування, так, Марганець та Нікополь, теж мені йдуть енергії, які показують ще зберігання ситуації отако на плаву, як є. Тобто складно, напружено, але конкретно руху наземного ні. Лінії будуть збережені, але буде дуже шумно і дуже активно ще тривалий період часу.
Що очікує осінньо-зимовий період в Україні по світлу та газу? Давайте подивимося ці запитання. Залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні свої питання. Можливо, є у вас якісь думки, версії, будь ласка, також активно приймаємо участь. Та більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. І так, давайте подивимося. Що стосується світла, так? На цей період. Ну, мені йдуть труднощі. Труднощі, форс-мажори і розчарування, які можуть відбуватися в осінньо-зимовий період. Вони можуть нас розчаровувати, знову ж таки, так, по ситуації. І мають місце таких повторюваних циклічних подій. Створюється ситуація, в якій люди залежні, і ресурс на повну міру ми не можемо взяти. Тобто користуватися цим ресурсом у повній мірі ми з вами можемо періодично не мати змоги. Тому необхідно підготуватися, так, до таких можливих ситуацій, які можуть знову повторюватися. Так? Давайте подивимося, що по газовій сфері, по газовому забезпеченню. Так? Так, чи буде газ в Україні в найближчий період, так, чи буде газ? Якісь складнощі можуть бути, також мені показують, які будуть вимагати прийняття важливих рішень. Тобто будуть труднощі, з якими ми будемо намагатися справлятися. Зміни також прийдуть. Тобто, як не крути, зміни в газовій сфері також можливі. Можуть бути теж якісь обмеження ресурсу, але вони трошки можуть відрізнятися від світла. Тут таке, знаєте, створення ситуації, в якій люди перебувають у дуже великій залежності. Давайте подивимося, газ. Ну, дивіться, йде помірна обмеженість, тобто якась обмеженість можлива, але вона не буде повною зовсім. Тобто тут буде ситуація, яка буде, знаєте, така підвішена, от, але вона потім вирішиться, матиме своє рішення.